Вітаю, шановні друзі. Як тільки но Польща закрила кордони з Білоруссю, зразу засуєтився Китай. Представник закордонних справ Ван І поїхав до Білорусі і, ой, вибачаюсь, до Польщі. І вже починають обіцяти, що вони погоджуються вирішити питання україно-російської війни, тобто вплинути, я так думаю, на Путіна. Ну, давайте подивимося. От бачите, як в обхід вони були спроможні обходити санкції. Тобто товар йде в Київ, в Індію російський, а звідти вже під маркуванням Китаю і переправлялися в Європу. От вам і торгівля, от вам і обхід санкцій. Давайте подивимося, для чого поїхав Ван І у Польщу, що будуть говорити, що вирішувати, і чи підключиться таким чином Китай до вирішення цієї російсько-української війни. Що ТАРО скаже по цій ситуації? Співпраця була. В одній команді були. Та ви знаєте, я вам скажу так, Європа, Польща, вони прекрасно розуміли, чий вони товар поставляли, тому що приймали в себе на території, тому що тут колективна робота. Ага, колективна робота послаблена. Послаблена, ослаблена повністю. Пішла по ілюзії. А тепер вони думають, яким шляхом можна обійти. Якщо буде надалі перекритий кордон, то яким шляхом можна це все обійти. Тобто співпраця ослабла і пішла по ілюзії. Робота, робота. Єрофант. Сильні світу цього. Сильні світу цього несуть кармічні. Кармічні якісь. <clears throat> Відбуваються кармічні моменти, я вам скажу. Так от, давайте глянемо. Швидше всього, що сильні світу цього приймуть рішення, да, 21-й старший аркан, ну, завершувати етап. Завершувати етап, розумієте? Тобто події, які зараз відбуваються, перекриття, вони в якійсь мірі є кармічними. Тобто вони є дуже важливими або надважливими у подальшій долі російсько-української війни, тому що карма випала.
І от сильні світу цього повинні прийняти якесь рішення, правильне, справедливе. Або буде підштовхувати, це кармічне, розумієте, кармічне справедливе рішення. Що треба, дивіться, приймуть рішення, яке приведе до того, що треба завершувати проект і завершувати по справедливості. Треба завершувати, це кінець, тому що кінець ілюзіям, прийде кінець ілюзіям їхнім. Треба очищатися вже від ілюзій, від оцієї розгубленості ілюзорної. Тут повинно все піти, прийняти рішення стосовно проєкту, який буде вже руйнуватися. Тобто сам проєкт, війна, він може бути зруйнований, розумієте? Тобто треба підходити до якогось завершення. І це кармічні події. Це не просто перекриття кордону, це не так просто. Чому тільки зараз? Тому що, бачите, який цинічний світ. Як тільки полетіли шахеди на голову Польщі, зразу з'являється рішення сильних світу цього, зразу кармічне рішення, зразу новий проєкт, треба проєкт один завершувати, інший починати і так далі. От так. А до цього прекрасно приймали товари. Там не, взагалі не зрозуміло, що через ті кордони у Білорусі йшло. Вибачаюсь, в Польщу йшло через Білорусь. Для чого він туди поїхав? Для прийняття рішення. Прийняття рішення, вирішення проблеми, да, прийняття досить значущих і важливих рішень. Протискатиметься, будуть протискати якийсь новий проєкт. Протискати новий і досить успішний. Досить успішний проєкт. Ви знаєте, щось воно прискорить. Або закінчення війни. Розумієте? От чим можна шантажувати Китай, притиснути і шантажувати Китай. Не пускати через Білорусь, а там товари в Європу, а там дуже велика сума, там вона вираховується трильйонами, я не знаю, чи десятками, чи, можливо, сотнями трильйонів доларів товарообіг Китаю і Європи. Ось чим треба тиснути було. Цей тиск, він кармічний, він повинен, тобто, заставити <clears throat> Ієрофанта прийняти якесь рішення. От так от. Що хоче порішати Ван І?
Що хоче? Він хоче захистити, звичайно. Китай, себе, да? Ну, не себе, а Китай. Захиститись треба йому. Майбутнє. В перспективі він хоче вибудувати якийсь захист, накреслити червоні лінії, що оце, отак робити не можна, оце чіпати не можна, тобто вибудувати якісь лінії у діях на перспективу. Є страхи. Є страхи, що, знаєте, туди, ага, а ви знаєте, там щось доставлялося через цей білоруський кордон в Росію, щось доставлялось для війни, можливо, з Європи. Розумієте? А так як Китай зацікавлений у продовженні війни, то вони зацікавлені, щоб дороги були відкриті. Вони бояться, що ця дорога перекрита, бо шістка мечів туди-сюди. Туди щось поставляють, відтіля щось беруть, туди-сюди. Значить, дивіться, вони швидше всього ще щось Китай тягав із Європи до себе, можливо, якісь запчастини, можливо, якісь мікросхеми до себе, а потім передавав Росії, тому що дорога туди-сюди, тому що ось, дивіться, у човнику є те, що переправляли туди-сюди для війни. Ось так. А ми думаємо, да, звідки у тих шахедах, у ракетах якісь там компоненти американські, європейські. От ми думаємо, ось вона дорога. Ви зрозуміли, що там відбувалося? Це жесть. Це просто жесть. От зразу перекрили оці всі дороги і наклали величезні мита і ці санкції, і давно б уже Путіна заставили, послабили і заставили, можливо, навіть вивести свої війська. От так от. Там дуже важлива дорога була, люди добрі. Що буде далі? Реалізувалась, звичайно. Реалізувалась поставки туди-сюди. Була. Так, він поїхав як посланник іще, ну, скажімо так, це посланник в Європу. Знайти вихід з ситуації.
Посланник. Він іде як посланник від Китаю в Європу. Посланник він. Знайти вихід з ситуації. Переговірник на високому дипломатичному рівні вирішити питання. Успішно, успішно знайти вихід з ситуації. Та ви що? Для вас успішно, так? Ви будете далі торгувати, набивати кишені, а Україна буде сходити кров'ю. Ну, такий світ цинічний. От заради, дивіться, заради треба порішати питання заради особистого комфорту. Все, особистий бізнес. Тут бізнес-еліта, страждає китайська бізнес-еліта. От вам і схема, бачите, де розкрилася, що то були за ворота через Білорусь в Європу. Як обходилися, і ви що це думаєте, не знаю, Європа не знала оці шляхи, як відбувається поставка підсанкційних товарів через Китай в Росію. Ось воно, будь ласка, все. Треба закінчувати, ставити крапку. Деякі махінації. Вони готові. Ви знаєте, вони певними маніпуляціями готові поставити, закінчити або поставити крапку в чомусь. Вони готові. А тому що, знаєте, не скільки тих мікрочіпів, скільки йшло товару з Китаю, а між тим якось все-таки просочувалися товари для війни із Європи. Ось так. Треба поставити готові. Ага, ресурси. Тут, розумієте, це ударить по бізнес-проектах, дуже грошовитих бізнес-проектах. Призведе до кризи у тому. О, ну, звичайно, тому туди швиденько і пошурував представник Китаю. Кінець. Кінець великому бізнесу, кінець великим коштам, які вони заробляли на Європі, і криза. Це великі втрати. Бачите, ці втрати, як їх називають, економічні втрати. Це розбалансування. Ну, тут іще, знаєте, що вони дуже бояться, що вибухне скандал через оприлюднення, висвітиться, та, ось може щось висвітиться. Тобто буде говорити, щоб ну, деякі моменти інформаційно не висвітлювалися. Теж буде говорити, розумієте? Бо це буде скандал, це оприлюднення, і тоді вже дійсно Китай не зможе уникнути покарання.
На що може піти Китай? Або яке рішення буде прийнято? Яке буде рішення прийнято в цій ситуації? Відкриють кордони і далі будуть торгувати, чи щось буде по-іншому у війні? Буде прийнято рішення, наказ підвісити ситуацію, пожертвувати, зупинити. Думатимуть, звичайно, думатимуть, як краще, як переглянути цю ситуацію. І я вам скажу так, що будуть все-таки наполягати на тому, що ситуацію треба вже зупиняти. Воєнну, да? Оцю підвішену воєнну ситуацію її треба зупиняти. Є бажання почати трансформацію. Ви знаєте, я думаю, що можливо, дуже велика вірогідність. Ну, от ТАРО показує чітко, що почнеться з цього моменту, тому і випало на початку там карма, да, кармічні події відбуваються. А це перекриття, це не так просто. Ну, повинно так бути, розумієте? От ТАРО говорить так, що повинні початися якісь переломні моменти. Тобто є бажання вже трансформувати ситуацію, тобто змінювати ситуацію, поставити крапку на чомусь, почати взяти під контроль. Ви знаєте, цю ситуацію контролюють же ж, да, третя сторона. І от вони вже як будуть починати трансформувати ситуацію з війною. Що саме? Несподівано. Несподівано може виникнути ідея досить вдалого виходу і прориву з цієї ситуації. Щось, можливо, <clears throat> повіз якусь ідею запропонувати, але в домі, стабілізувати ситуацію в домі. Можливо, натиснуть на Путіна, щоб він ну, зупинити. От це зупинка, розумієте? От це зупинка. Несподівано може статися прорив, так, буде внесена ідея стабілізації зупинки. От так от, стабілізація зупинки. Натиснуть на Путіна, да? Що далі? Обнулення. Обнулення ситуації і розворот. Ну, виглядає, знаєте, як втрутяться, готові втрутитися в ситуацію. Тобто Китай готовий втрутитися в ситуацію для того, щоб зупинити і стабілізувати ситуацію в домі. Ну, тут в домі може бути в Україні, а ще може бути, знаєте, як стабілізувати ситуацію у Польщі. Тобто Китай може натиснути на, скажімо, на Путіна, щоб він більше не запускав безпілотники по Польщі. Розумієте? По Польщі. Тобто поляки можуть виторгувати собі спокій і стабільність перекриттям цієї артерії. Ось так.
А чи будуть зміни, чи зможуть якось дотиснути Китай, щоб вплинули на Росію для того, щоб більш-менш стабілізувати ситуацію в Україні? Союз, <clears throat> домовленості, стабілізувати — це обман. Ні. Швидше всього, що на це Путін не піде, щоб стабілізувати ситуацію. Дьявол. Дьявол хоче і надалі мати те, що він хоче. Все. Пентаклі забрати. Розчарування по Україні, результату не буде. Те, що сильно хочуть, результату не буде. Ракетами буде гатить, будуть вести, продовжувати роботу, далі обстріли. Далі обстріли. Так, обстріли, робота по обстрілу партнерів, що буде? Від цього підуть. Ну, от і все. Тобто перекриттям цієї дороги, да, із Білорусі, Польща виторгує для себе спокій і благополуччя. Я думаю, що, можливо, вже після цього не будуть. Не будуть вони обстрілювати, бо Китай заборонить. Розумієте? Робота, обстріли ракетами по партнерах піде, домовляться. Так, а по Україні, ще раз, ситуація ні туди, ні сюди. Імператор. У імператора є якась таємниця, яка дає йому шанс отримувати звідти кошти. Ні. Ви бачите, таємне, по Україні. На Україні він ще заробляє. Те, що стосується України, Китай добряче заробляє. Тим, що Росія воює з Україною, Китай на цьому бере якийсь таємно, дає, ну, іде торгівля, розумієте? Іде торгівля, тобто беруть з Європи компоненти, стругають ракети, продають їх Китаю. Ну, я так от бачу цей ланцюжок. Да? Якщо ви здогадуєтесь про щось інше, тому що тут, розумієте, тут треба, ну, прочитувати карту, а там же ж, ну, може бути будь-що. Да? От в цьому ресурсі тут же може бути закладено будь-що, як від компонентів на ракети, на шахеди і так далі. Розумієте? Плати там якісь на те, що вони під санкціями ті плати, а вони все рівно йдуть в Китай. І Китай ставить і продає Росії. Тобто ви розумієте, що тут величезні кошти задіяні. Тобто ще Китай на війні, на цій російсько-українській, він заробляє. От якщо б світ зробив так, щоб вони не заробляли, а каралися за це, війна б швидше закінчилася. От і все. От і все. Тобто він поїхав туди для того, щоб вирішити питання, ну, польські, польсько-китайські якісь, розумієте? По Україні що? Дежавю, як було. План. Варіант дежавю. Зупинка неможлива. Створити безвихідну ситуацію, створювати безвихідну ситуацію, дежавю. Тобто підтримувати процес. Підтримувати процес, як дежавю, який він зараз є, такий і є. Пропонується домовлятися. Тобто підтримувати процес отакий, який зараз відбувається на фронтах, для того, щоб змусити сісти за стіл перемовин. Начебто, да? Але за столом перемовин, я вже говорила неодноразово, не буде діла, щоб договорилися, домовилися. Чому? Тому що ви прекрасно розумієте, Раша прийшла знищити взагалі Україну, взагалі Україну знищити. Тому вони ставлять тільки такі питання, щоб України не було. Все. На такі умови ніхто не піде. Тобто Китай і надалі отакий тліючий, да? От, помірність, тобто туди, ні туди, ні сюди. От, як оце воно вже давно тягнеться, от Китай зацікавлений в цьому, щоб воно тяглося, а вони що робили? Заробляли. Ось воно. А вони заробляли на цьому. Величезні кошти, ось вони в парі ці дві. Відмовиться. По-хитрому. Вони будуть втручатися в ситуацію. Вони відмовляються, кажуть, що ми в цьому не приймаємо участь. Але він, дивіться, він ще поїхав, вже ж я вам говорила там на початку, да, що він поїхав ще для того, щоб нічого не висвітилося. Оту інформацію, що вони з Європи отримують, щоб Європа це все, ну, Польща, да, європейці, щоб не говорили про це. Хитро, по-хитрому, да? Ведуть нечесний бій. Нечесними цими перемовами вони що? Затруднюють важкий шлях, да? Багато проблем, болючі удари і так далі. Ось так.
Ну, що я вам скажу? Поїхав, то він поїхав, але всі надіються і сподіваються на те, що все-таки україно-російське питання буде вирішено, питання війна. Але там повністю задіяні інтереси Польщі і Китаю, і вони будуть вирішуватися, і вони їх вирішать. Я думаю, що о, так, знаєте, більше не буду. Ви кажете, полетять іскандери на Польщу, та не полетять іскандери на Польщу. Не полетять. Вони полякають їх, розумієте? Вони щоб були позговорчиві, тому що представник Китаю поїхав до них. От поляки, будьте позговорчиві. Наша людина з Китаю поїхала до вас, щоб ви надалі поставляли нам чіпи. Дякую за увагу. До побачення.